Вітання всім нашим глядачам. Почалося страшний сон кожного собачника. Линька. Ось наш Ремусик, ось його клочок шерсті, який я начесала. Ну, це насправді я його всього почесала, але так зжала в, <laughs> зжала в таку кульку. Ремус, що це таке? Ти мені не скажеш? Що за серед зими ти почав линяти? Балу, наш ти їсиш чужу шерсть? В тебе є своя. Бачите, от Ремус чорний, але в нього такий підшерсток. Пух такий сіренький. Стій, я вже не буду тебе, Ремус. Я тебе не буду більш чесати. Він дуже того не любить, але... Фу, Балу, фу! Що ти робиш на людях? Ти совісті не маєш, рижий. Давай не що тебе почешем. Ремус. Ремус чорний, але от підшерсток в нього такий сірий, бачите? Стоїть хлопець, обіжений на мене страшно. Ну, то що подумаєш, почесала трохи. Легше тобі буде, а що по всій хаті шерстяки валяються? То ж ненормально так. Ще ось, будь ласка, то я, а то мої пси. І їхня шерсть по всьому подвір'ю. Ну нічого, зараз трошки ще те все позбираю. Чесала ось таким фурмінатором. Колись мене питали, чим я розчісую. Оцей фурмінатор дуже гарно справляється. З такою шерстю, як в Ремуса, він короткошерстий, він у нього не дуже довга шерсть. А от з такою, як в Балу, то там треба пуходеркою дерти і розчосками вичісувати. А саме краще це видути компресором. Ну, компресора я не маю. <laughs> Ще не маю, колись, може, й буду мати. Компресором видувається дуже гарно. Ремус, що тебе під оком за макіяж? То вже десь тебе Балу носиком черканув. Не обіжайся, хлопче, не обіжайся. Не обіжайся, дай вітру. Все буде добре. Чого ти? Я ж тебе трішки почесала, Ремус. Дика тебе гладенька стала шуба зразу. Линяє, все рівно линяє. Так, то мій транспорт, не звертайте уваги. <laughs> Я жартую. Ремусик, все буде добре, не ображайся. Трошки почесала, то й вже буде легше. Вже трошки буде легше. І мені буде легше, Ремус. А то вже пилосос скоро мій почне матюкатися, так як той робот-пилосос, той жарт про робота-пилососа. Балу, в тебе що там чешеться? Блохи маєш? Балу щось чухмариться. Ти що, блохастий? Та ти не блохастий, ти на сімпаріці, та не можуть бути блохи. Господар, господар, ото, будь ласка, полюбуйтеся, люди, може, у вас теж таке саме в кого хасі. Газони мої поремонтовані, знов переремонтовує по-своєму. Йому щось не підійшло, що я піском зверху присипала траву газону. Щось йому не підійшло. І то так, бачите, весь газон такий ямко.
Агроном. Агроном, то ото ландшафтний дизайн, то від нього. Я не знаю, де він ту штахету спер. І е, пеньочки поскидав, то він. Пеньочки то я ставила для того, щоб вони на самшити не ходили в туалет, а на пеньочки. Ну, щось, десь щось воно стоїть, а десь щось не по-їхньому. Вони їх поскидали. Обоє причому. Ландшафтний дизайнер і агроном. Єдине, я ще тебе буду чесати, хлопче. Тут така шуба. Треба три роки чесати тебе, Балу. Ти, ти, хлопець, знаєш, я тобі сказала, ти чужих людей слухаєшся, то підеш на грумінг. Бо Ремус склав на чужу думку. Він собі знає своє, він ледь мені дається чесатись. А ти мені взагалі не даєшся взагалі. Так що ти можеш піти на грумінг, там тебе почешуть. Я не знаю, якими методами тебе там вговарюють, вмолюють, але тебе там чешуть. Так, нас там на фоні гудуть пилки, сусіди ріжуть дрова. Балушик, наш ти ото гризеш, бобер? Бобер і агроном. Той не так линяє. Той взагалі, можна сказати, ще не линяє. Той ще нормальний пес. Балунчик, ти молодець. Так, а те сидить таке обіжене страшно. Ремус, що в твоєму лиці вся грусть єврейського народу? Що з тобою не так? А? Почесали ще й до хати не пускають. Ти що, вже змерз? Та трохи провітришся, Ремус, засмердимося в тій хаті будемо сидіти днями і ночами. Трошки провітришся. Посидь, диви, який красивий. Розчесаний, підпу... під... підпушила тебе. Провітришся, будеш пахнути вулицею. Все нормально, Ремус. Не обіжайся на мене, хлопче. Ну, чого ти? То так завжди. Або якщо дає стригти когті, або якщо дає чесатися, потім ходить півдня обіжається. Ремусик. Все буде добре, хлопче, не ображайся. Тепер тобі буде трошечки легше. То воно ж тебе там лоскоче та шерсть, що линяє. Ну, ти чого, дядько Ремус? Дай повитираю твої, твої гарні очі. Бачите, в хаскі шерсть самоочищаю, щаяся. Як правильно українською? Ану, от то вже ті, той суржик. Шерсть, яка сама очищається, отак, самоочищуюча. О, треба згадувати слово правильно. То щось я завчила неправильно. Трішки воно засохло і гарнесенько все почистилось. Те саме стосується лап, просто єдине, що у вас потім може бути весь коридор в пилюці. Якщо ви запустите їх з болотом, мокрим, висохнуть лапки, і все, все гарнесенько обтріпається. І собака буде чиста на ранок, як нова копійка. Дядько Ремус, не обіжайся. Ви своїх собак чешете вже чи ще не чешете? Бо я знаю, що багатьох вже теж линька. Мені сьогодні в Тіктоці вели прямий ефір, питалися, скільки разів линяють на рік. Ну, я казала, якщо добре годуєте, то два.
А якщо крутить носом пес, так як наш Ремус, то він всій рік от може линяти потрошки. Але фактично весна-осінь, так як і всі собаки тут. Хаски, не хаски, не має значення. Але яка зима, така, така й линька, правда, Ремус? Та линька ще почалася десь в серпні місяці. І потрошки-потрошки от аж в січні закінчується. Чи то вже нова заходить весняна, незрозуміло. Напишіть нам, чи, ви, чи ваші собаки линяють зараз. Ремус. Все, йдемо до хати. Намерзся. Пішли до хати. Бажаємо вам всім гарного, мирного дня. Пишіть нам коментарі, ставте лайки, підписуйтеся, хто ще не підписався. Будемо радувати вас новими репортажами з тим, як ми уживаємося з нашими собаками. А наразі дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей!